Друзі, всім привіт! Розквітнув у мене ось такий манюнька, жовточок мій. Мене переповнює гордість. Я сама собою горжуся, бо це дендробіум, дендробіум агрегатум або дендробіум ліндлі. Цей дендробіум має вже дуже багато років. Навіть сама не пам'ятаю, коли я його придбала. Ну, п'ять років це точно. Скільки ж нервів він зробив мені за цей час, то складно навіть уявити. Отримала я його, вже навіть не пам'ятаю, у якому стані, чи з відкритою кореневою системою, чи посадженою у мох. Єдине, що пам'ятаю, так це те, що там було дуже багато безлисних псевдобульбочок, таких вже, знаєте, посохлих. При пересадці я їх всі повидаляла, висадила у свіженький ґрунт і добряче вкорінився за літній сезон, наростив декілька зростів і все. І більше був гарненький кущик, але навесні, навесні квітів не було. Начитавшись в інтернеті порад за, по догляду за цим дендробіумом, я робила все так, як роблять люди. І корінці були, і псевдобульби були, і літнє сонечко було, і обільний полив був, і суха, повністю суха, холодна зимівля, але квітів не було. Ну що ж, він розрісся на той час добряче, то я його витрусила із того горщику, повидаляла всі старі псевдобульби, а новенькі посадила знов. І так історія повторювалась із року в рік. Минулого року я вирішила зламати всі стереотипи по догляду за цим дендробіумом. Я знов пересадила його у свіжий ґрунт, але старих безлисних псевдобульб я вже не видаляла. Літо він наростив новенькі псевдобульби, залишився зимувати там, де він і ріс всі ці роки, тобто на лоджії. На лоджії в мене температура взимку приблизно від тринадцяти до шістнадцяти градусів цілодобово, бо то зима, і опалення на лоджії в мене немає. Зважаючи на те, що це звичайнісінька міська квартира, то на цій лоджії знаходяться у мене різні роди орхідей, навіть фаленопсиси. Всі вони зростають в однакових умовах. Коригується лише полив. Когось поливаю більше, когось поливаю менше. Так от, Ліндлі. Взимку я поливала без добрив, але поливала. Раз на місяць проливом, але я поливала, бо у нього здували, здуваються псевдобульби. Вон, бачите, як вони морщаться. Так от, щоб вони повністю не висихали, щоб вони повністю не перетворилися в сухарь, я все, все рівно його почала поливати. Раз на місяць, але поливала, без добрив. При цьому прохолода і гарне освітлення. О диво, місяць тому він випустив стрілочку і на ній декілька бутончиків. І ось ці бутончики розквітли. Цей дендробіум аромату не має. І знаєте, навіть то дуже гарно, бо зараз тут на лоджії квітне хоя лакуноза ескімо. Ох і вонючка, хочу вам сказати. Я винесла її в окрему кімнату, там, де ніхто не спить, бо можна вчадіти. Знаєте, такі аромати то на любителя, бо то аромат різкий і дуже солодкий, таких, знаєте, ну, насичено солодкий аромат, не можна втриматись. Добре, що хоїчки моєї лише одна корзиночка. Я можу собі уявити, якби було корзинок багато, то, мабуть, я їх би пообривала. Знаходитись в одній кімнаті в такому солодкому ароматі, ну, особисто я не зможу, бо я не люблю солодких, гіацинтових, отаких ось ароматів важких я не люблю. Дендробіум цей квітне недовгий час, приблизно десять-чотирнадцять днів, а потім відпочиває трішечки, ну, майже два тижні буде він відпочивати і почнеться в нього новеньке зростання. Так от, що хочу вам сказати, в чому ж була моя помилка. Не лише в тому, що я його пересушувала, а саме в псевдобульбах. Друзі, любі мої, виявляється, цей дендробіум квітне на старих псевдобульбах, на псевдобульбах, яким вже два роки. Дуже гарненький, такий смачненький жовточок, квіточки ніжні, такі собі метелики. Я насолоджуюсь своєю перемогою, бо не можу сказати, що я у захваті, у такому захваті від цих квітів. Ні, я бачила і кращі квіти у дендробіумів, але це моя особиста перемога. Це дуже тішить моє саме, самолюбство.